Легалізація марихуани в Україні. Цьому питанню приділяють увагу вже не перше десятиріччя. Хтось виступає за, реєструючи відповідні законопроекти на сайті Верховної Ради, а хтось проти. Як ви могли здогадатися, я виступаю саме проти легалайзу, і зараз я поясню чому. Починаємо. Будь-яка наркозалежна людина скаже, що для неї усе починалося зі звичайної трави. Кожен, хто поборов свою наркозалежність, скаже, що будь-які наркотики без виключень – це абсолютне зло. Їх не треба хотіти навіть спробувати, шляху назад може вже не бути. З цієї ж причини право самому обирати, курити чи ні, яким часто оперують ліволіберальні діячі, це повна маячня. Держава має показувати своїм громадянам, що є хорошим, а що поганим. Держава відповідає за розвиток здорового в усіх сенсах слова суспільства. І тому марихуана має і надалі залишатися забороненою в Україні. Але що буде, якщо ми легалізуємо лише медичну марихуану? Тоді нам треба буде вирішити безліч питань. Наприклад, перше, якщо медичний канабіс легалізують, то його треба буде звідкись брати. Траву треба буде вирощувати та або імпортувати. Аби займатися такою діяльністю, необхідно мати відповідну ліцензію. Хто і кому її буде видавати, поки що залишається загадкою. Друге, треба вирішити, які лікарі та в яких обставинах матимуть право виписувати медичну марихуану. Такі лікарі зобов'язані мати відповідну медичну кваліфікацію. Третій пункт пов'язаний з двома попередніми. Корупція. Як зробити так, аби ліцензії на вирощування та імпорт коноплі отримували лише добросовісні особи? Як їх контролювати під час їхньої діяльності? Це ж стосується і виписки рецептів для псевдохворих громадян. І нарешті четверте. Чи дійсно марихуана допомагає тяжкохворим особам? Щодо цього існують дослідження, які як підтверджують дану тезу, так і її спростовують. До істини не дійшла навіть ВОЗ. Зате це зробили українські політики. Уже як понад рік на сайті Верховної Ради висить законопроект під номером 7457, який покликаний легалізувати медичну марихуану. Окрім того, що він не вирішує зазначені вище проблеми, так він ще й містить купу процесуальних помилок. Він суперечить як і сам собі, так і чинному законодавству загалом. З огляду на це, я не думаю, що цей законопроект буде прийнято, хоча від наших парламентарів можна очікувати чого завгодно. Не вживайте наркотики та підписуйтесь на Константу. Чао!